Доброго приємного ранку, як завжди, бажаю усім телеканал ТБ та програма «Харків online ранок». Що ж, мені дуже приємно, що сьогодні у мене у гостях дуже багато людей і усі люди дуже-дуже цікаві. Ну і зараз настав час представити вам наступних гостей. Тож до нас із самого Києва, з самої столиці приїхав гурт Cherokey. Доброго ранку, хлопці.
Доброе утро.
Good morning.
О, <laughs> то ви не з Києва, ви з Лондона?
Ой-ой-ой.
Yes.
Дуже приємно.
Yeah.
І що в Лондоні розуміють українську мову, це вдвічі.
Sure, we do. We do.
<laughs> Добре, що ж, ну, не можу не поставити вам запитання з приводу того, з якою метою, ну, ми всі здогадуємося, але все ж таки, з якою метою ви приїхали до Харкова?
Ну, у нас сегодня концерт в прекрасном городе Харьков, Харькове.
Угу. Угу. Угу.
Сольный концерт в одном из клубов Харькова.
Там, где нам нельзя говорить.
Так, ну, я думаю, що у соцмережах можна буде знайти гурт Cherokey, і там буде вся інформація.
<laughs> Да.
Чи є це ваш перший концерт у Харкові, чи ви вже були тут із якою-небудь концертною програмою?
Это наш дебют в Харькове.
Угу.
В этом составе и с этой группой, да, это первый концерт.
Але тим не менш, все ж таки, я так розумію, що дехто з вас вже був тут, виступав у Харкові.
Да.
Ну да.
Тож, як вам харківська публіка?
Ну, мы довольно рано приехали, пока еще особо не прониклись, но.
Я мала на увазі з тих
По
А,
разів, коли ви
прошлым
По
с тых разів.
вже
прошлым
А, да.
виступали, так.
весьма очень даже
Да.
Угу. Тож ви очікуєте на те, що сьогодні вас приймуть люди дуже гарно, так?
привлекательно. Надеемся.
Ну, мы будем стараться.
Каждый музыкант ожидает подобной реакции.
Да, мы всегда стараемся.
Ну, я не музикант.
Это логично.
<laughs> Так. Що ж, давайте поговоримо трошечки про вашу творчість, в якому стилі, якщо хтось не знає, в якому стилі ви співаєте, яку музику можна буде сьогодні ввечері почути?
Ну, это в первую очередь танцевальная музыка.
Угу.
Это электропоп с вкраплениями alternative dance,
Угу.
Нью-диско.
нью-диско, да.
Угу. А вокал є?
Да, конечно.
Тобто пісні ви пишете самі?
Да.
Хто пише?
Пишем вместе. У нас есть еще один участник коллектива, закулисный.
Закулисный кардинал.
Ага.
Вот.
Дядя, мы его называем дядя Палыч.
Його ніхто не бачить, але...
Но он вершит основу,
<laughs>
Да, про правосудие.
фундамент нашего небоскреба
Да.
Угу.
музыкального.
Угу. Зрозуміло. Ну, я пропоную зараз нашим глядачам трошечки поринути в атмосферу того, що буде сьогодні відбуватися в Харкові, і після цього ми повернемося знову до бесіди.
When I was a child, I want to be a doctor.
Футболістом.
Радіоінженером. Medical geneticist.
Астрономом.
Учительницей.
Міліціонером.
Балериной. Модельером. Дворником.
Льотчиком-випробовувачем.
Revolution in the mind. For the vision of the blind. Every day and every night. To shine the light. Wake up, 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 wake up inside the dreams, 'cause nothing what it seems. Wake up inside the dreams, 'cause nothing what it seems. It's something more than true, it's something more than free, it's something more than you, it's something more than me. It's something more than true, it's something more than free, it's something more than you, it's something more than me.
Revolution in the mind.
For the visions of the blind. For every day and every night. To shine the light. For revolution in the mind. For the visions of the blind.
Я хочу стать капитаном.
Бізнесменом. Хотів би бути коміком.
Архітектором.
Пожежником.
Художником. Космонавтом.
Ну що ж, повертаємося до бесіди, і зараз я думаю, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися деякі подробиці про те, що ж ми побачили, що це за кліп, і, можливо, які-небудь таємниці з приводу того, як його знімали.
Я расскажу про этот, а вот Алексей расскажет про еще один клип, который мы снимаем.
Угу.
Эта история клипа очень интересная в том, что это снимал очень толковый оператор и режиссер из Канады. Это старый друг мой. Он снимает для Голливуда фильмы. Ну, это хороший оператор.
Супер.
Это он просто приехал в Киев, так как у него корни из Чернигова вообще там. И мы просто встретились, он взял с собой просто фотоаппарат и говорит: «Давай я тебе сниму клип». Я говорю: «Ну давай». Ну, пошли Погуляли по Киеву, да.
Так просто.
И вот произошло вот данное, и возникла такая идея социальная немножко.
Угу.
И вот это как бы первый трек, в принципе. Кстати, этот трек был на Revolution in the Mind, мы его будем играть. Так что всем добро пожаловать.
Кому сподобалося, приходьте.
Да.
Угу.
Плюс,
Так.
да-да, я просто <laughs> по поводу нового видеоклипа.
Угу.
Вот Алексей расскажет сейчас.
А можна я ще з приводу цього запитаю?
Да-да.
Я чула коментарі, поки йшов кліп, що там, де ви їхали на велосипеді, це був велосипед <laughs> вашого молодшого брата, так?
Да, это вот велосипед моего сына, да.
Ага, навіть сина. А, малого.
У меня целых три ребенка. Вот я такой отец-герой, да.
Навіть так. Тобто
Старался.
Понимаю,
Ну, да,
творчість не заважає родині.
демографический кризис решаю я как бы в своем лице, да. <laughs>
Угу. Зрозуміло. Тобто все, що було, все брали і знімали у цьому кліпі.
Да, но идея была просто революция сознания, как бы то, что есть заложено в песне, вернуться к мировоззрению ребенка, то есть что делать безумные вещи, не бояться этого.
Угу.
Вот. И прямо люди смотрели, я ходил на руках в метро, там, люди смотрели как на безумного, да, это правда, там, начинал танцевать, прыгать, там, и ходил на руках в торговых центрах, там, если, ну, вот видно, на велосипедах ездил детских, ну, это было забавно, забавно.
Угу. Так, ну бачили. Угу. Ну, супер. <laughs> Людям подобалося, так?
Да.
Ну і тепер дійсно з приводу того, над чим ви зараз працюєте, я так розумію, там також дуже багато чого цікавого.
Да, мы сейчас делаем видео в новом, ну, не в новом, а в том составе, в котором мы сейчас находимся в студии.
Угу.
Я думаю, Леша расскажет про него немножко.
Ну да, у нас новый материал появился сравнительно недавно, и решили как-то более подкрепить это все не только аудио, а еще и визуально видео, чтобы можно было представлять группу не только в ушах слушателей, а опять же на телеканалах и в интернете. Все-таки визуальная продукция, она более воспринимается.
Звичайно.
Больше всего сейчас воспринимается. Люди сейчас, в принципе, как не жаль, не обидно, но люди, в принципе, сейчас особо и не читают ничего, а они в основном смотрят, даже не слушают.
Угу.
Потому немного расскажу про клип, который выйдет буквально до конца этого месяца. Мы планируем его закончить. Клип, кстати, тоже снят точно так же, как и вот это видео, которое мы смотрели, абсолютно своими силами, без привлечения каких-то режиссеров, сценаристов и так далее. Можно сказать, что клип — это вот один день из жизни группы. Посмотрите, я надеюсь, понравится. Но единственное, что пока могу сказать, он будет снят полностью в темное время суток.
Угу.
Ночной Киев.
Ночной Киев, причем тот, да, причем тот Киев, который, в
Ну, це має бути красиво.
Не выглядит как Киев, да?
принципе, не выглядит как Киев, да.
Мгм. Я чула також у вас коментарі з приводу того, що у вас вже були деякі проблеми під час зйомок, але я так розумію, що вони вирішилися. Ну, можна про це трошечки поговорити?
Там таможня как раз гоняла.
Ну, так как это все делается, опять же, своими руками, то на съемку мы нигде разрешения не брали, поэтому снимали
Да.
Ага.
вот так вот случайным образом, где нам понравилось места, там и снимали. Поэтому, конечно, нас выгоняли постоянно.
Але там люди були незадоволені, так?
Да, конечно.
<laughs> Ну, але все ж таки вдавалося зняти все це.
Мгм.
Да, мы успевали вложиться, да, до того времени, пока охрана придет.
Да, успевали, успевали, да.
<laughs> Дуже добре. Що ж, сьогодні у вас концерт. Скільки пісень буде звучати у клубі?
Программа на час целый будет.
Ну, мы будем играть, в общем, песен 14.
Угу. Угу. Ну, тобто можна натанцюватися, <laughs> можна гарно провести час.
Да, сполна.
Тож саме цього я вам бажаю. Сподіваюся, що Харків вас зустріне дуже і дуже, дуже люб'язно. Вам сподобається харківська публіка, і ви обов'язково ще повернетеся до Харкова та до нас до студії. Домовились?
Спасибо.
Обязательно, да. Спасибо.
Тож я вам щиро дякую. Нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях був гурт Cherokee, який сьогодні ввечері буде радувати Харків своєю творчістю. Що ж, ну а зараз своєю екстремальною творчістю вже готова вас порадувати Інна Власова. Тож дивимося далі.